Ви продовжуєте працювати в напрямку ремедіації ґрунту. Так?
Так, звісно.
В чому суть цієї технології? Що може мікробіологія зробити в цьому плані?
Почнемо з того, що ремедіація ґрунтів – це дуже великий виклик для нашої держави. Зараз близько половини площі України насправді заражено. Це, скажімо так, як ті полютанти, які були для нас актуальні ще й до війни. Про це зараз мало хто говорить, але близько четвертини наших ґрунтів було заражено і важкими металами, і нафтовими забрудниками до початку війни. Ну а зараз це всі ми прекрасно знаємо, яка ситуація, і це не лише південь та схід України, як часто говорять, але і західні, центральні області, також тому що це ракетні обстріли, тому що це дрони, вони також приносять і важкі метали, такі, наприклад, як і літій, яким ніхто, крім нашого інституту, зараз особливо не займається і так далі. Ось. В чому полягає наша технологія? Це для цього мушу сказати, що ґрунти заражаються не лише самими полютантами, так, важкими металами і нафтовими забрудниками, але також і ґрунт стерилізується. Та термічна хвиля, яка відбувається в момент самого удару, і також ті хімічні забрудники, вони знищують майже всю мікробіоту, яка є в ґрунті, і ґрунт виходить стерильний, у вас немає врожаю. Скільки би ви не додавали.
І що нам робити?